Як дослідниця з досвідом, яка цікавилася темою соціального підприємництва і є в темі, дозвольте поцікавитися про таке. З того знання і ту інформацію, яку ви почули протягом зимової школи, що для вас було відкриттям або, можливо, що нове ви побачили в новому світлі?
Що я можу сказати? Справді, тема не є новою, і в університеті в нас активно пропагуються такі ідеї, як те, що бізнес має бути соціально відповідальним, повинен перш за все піклуватися про споживачів. Але з іншого боку, якось дуже відокремлено подається інформація, що маєш думати про прибуток перш за все, і, звичайно ж, там суспільство і всі такі речі, так? І якось дуже важко було усвідомити, що це поєднується. І тут корисним був досвід також зустрічі із практиками, з людьми, які справді показують, що підприємства, банки, страхові компанії, вони є успішними і вони впроваджують таку політику в себе в організаціях. Також для мене відкриттям були різні форми надання послуг суспільству, різні варіанти соціального підприємництва, оскільки уявлення мала, але я навіть не могла уявити, що, виявляється, в Україні воно також розвивається. Ось. І так, справді, сподіваюся, що в майбутньому я це буду якось імплементувати в реальність і теперішню свою громадську діяльність, соціальну активність буду вже якось спрямовувати не на тимчасовий ефект, а на довготриваліший.
Тоді вже дозвольте запитати і про довготривалість таких заходів. Як ви думаєте, ваша практично експертна оцінка, чи має це перспективи в Україні, як соціально відповідальне підприємництво, розвиток соціальної відповідальності і поширення цього явища, можливо, в інших сферах? Які ваші прогнози?
Я вважаю, що перспективи є. Є скрізь і завжди, якщо було б бажання і була б працелюбність і наполегливість до того, щоб до цього йти. Є багато перешкод зараз для того, щоб підприємства так легко взяли і захотіли стати соціально відповідальними, так? Але я переконана, що до цього можна і потрібно йти.
Дякую, ви мене переконали.
Переконана.
Дякую.
<laughs> Я рада.